Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Жили собі дід і баба. Дід каже бабі: ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сані і поїду по рибу. Наловив риби і везе додому повні сани. От їде він і бачить, лисичка скрутилася калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз із саней і підійшов до лисички, а вона не ворохнеться. Лежить собі, як мертва. От і буде подарунок дружині, сказав дід, узяв лисичку і поклав на сани, а сам пішов попереду. А лисичка вибрала слушну хвилину і стала викидати потихеньку із саней усе по рибинці та по рибинці, все по рибці та по рибці. Повикидала всю рибу і сама втекла. Ну, стара, каже дід, який комір привіз я тобі на шубу. Де? Там, на санях, і риба, і комір. Підійшла баба до саней, ні коміра, ні риби. Почала лаяти чоловіка. Ах ти такий сякий, ти ще надумав мене дурити? Тут дід сметикував, що лисичка була не мертва. Погорював, погорював, та й нічого вже не зробиш. А лисичка зібрала всю розкидану рибу в купку, сіла на дорозі і ласує. Підійшов до неї сірий вовк. Здрастуй, сестричко. Здрастуй, братику. Дай мені рибки. Налови сам і їж. Я не вмію. Ет, я ж наловила. Ти, братику, іди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди і промовляй. Ловись, рибко, велика і маленька. Ловись, рибко, велика і маленька. Рибка сама тобі на хвіст начіпляється. Та сиди довго, бо не наловиш. Вовк пішов на річку, опустив хвіст в ополонку та став промовляти. Ловись, рибко, велика і маленька, ловись, рибко, велика і маленька. Слідом за ним Лисиця з'явилася, ходить коло вовка і промовляє: Ясніти, ясніти зорі, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? То я тобі допомагаю. А сама хитруха знай торочить: мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки. Цілу ніч не сходив з місця, хвіст його і приморозило. Спробував було підвестися, та де там? А скільки риби наловилось, і не втягнеш, думав вовк. Дивиться, а жінки йдуть по воду і кричать, побачивши сірого вовка: Вовк, вовк, бийте його! Прибігли і почали товкти вовка. Хто коромислом, хто відром, хто чим попало. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і кинувся навтьоки, не озираючись. Гаразд, думає, я тобі помщусь, сестричко. Тим часом, поки вовкові боки м'яли лисичці, сестричці, закортілось спробувати, чи не вдасться спробувати ще що-небудь украсти. Залізла в одну хату, де жінки пекли млинці, та втрапила головою у діжку з тістом. Обмурзалась і біжить, а вовк її назустріч. Отак ти учиш мене, всього потовкли. Ой, вовчику, братику, каже лисичка сестричка, у тебе хоч кров виступила, а в мене мозок, в мене болючіше. Прибили я на силу шкандибаю. І те правда, каже вовк. Де тобі, сестричко? Ти сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка сіла йому на спину, він її повіз. От лисичка-сестричка сидить і тихенько наспівує: битий небитого везе, битий небитого везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, кажу, битий битого везе. Так, сестричко, так. Ось так лисичка обхитрила вовка. Дітки, як називається казка? Про кого вона? А хто постраждав і залишився без хвоста? Молодці, дякую вам за увагу. До побачення.